Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами обговоримо дуже важливу тему, яка пов'язана зі школою і стресом. І я впевнена, що дана тема буде актуальна для всіх батьків наших учнів. Отже, розпочнемо. Якщо ваша дитина йде до школи зі сльозами, а ви й самі вже налякані проблемами, які обіцяє навчальний рік, не, обіця... не поспішайте впадати у паніку. З самого початку серпня ми з вами бачили на білбордах, на вітринах магазинів зображення дітей з рюкзаками і квітами, які весело крокуючи, йдуть до школи. Однак багато учнів та їхніх батьків не розділяють радість рекламних школярів. Це не означає, що все похмуро і безпросвітно, адже в школі є старі і нові друзі, є цікаві заняття, є гуртки і багато інших нудних речей. Але ж, мабуть, у вересні це «але ж» виходить саме на перше місце. І неважливо, чи ваша дитина йде перший раз у перший клас, чи вже закінчує школу, а життя ставить перед учнями та їхніми батьками нові проблеми, які не завжди легко вирішити. У сучасному світі відвідування школи для дитини та її батьків – це біг із перешкодами. Щороку нові стандарти і нові вимоги. Сьогодні вся школа вчиться за підручником Іванова, наприклад, завтра за підручником Петрова, а післязавтра тільки автор Сидоров визнається гідним фахівцем. Навіть на Заході, де шкільні програми не знають таких невпорядкованих стрибків у різні боки, фахівці визначають, що всі сторони, які залучені в навчальний процес, це вчителі, батьки та учні, вони відчувають досить високий рівень стресу, який пов'язаний з початком навчального року. І ми повинні розуміти, що ми всі дійсно піддаємося цьому стресові. З чого складається такий стрес? Ну, по-перше, це першовересневий блюз. Це печаль з приводу того, що канікули закінчилися і почалися важкі будні. Знову уроку, знову вранішнє збирання до школи, знову батьківські збори, секції, репетитори і так далі. Важко від цього не лише учням, важко від цього і батькам. Діти, особливо учні молодших класів, далеко не завжди можуть самостійно підтримувати темп роботи. Мозок ще не дозрів до того, щоб концентрувати увагу довгий час на окремих заняттях, особливо, якщо вони здаються дитині довгими й нудними. Тому батьки несуть всю відповідальність на своїх плечах.
Від цього не тільки засумувати, а й в паніку можна впасти. Тому, напевно, навіть би я б сказала, доречно говорити про першовересневу паніку. По-друге, у багатьох починається е, першотравнева така, е, вибачте, першовереснева тривога. Як дитина буде справлятися, як у майбутньому році складуться відносини з вчителями, з однокласниками і так, і так далі. І невідомість нового навчального року, вона викликає занепокоєння дітей і батьків. Дуже важливий аспект покладається на тому, що на плечі дітей лягає надмірно важкий тягар. Що це мається на увазі? Нинішня програма, вона вимагає від дитини повної самовіддачі. Режим і темп розкладу на тиждень може бути вкрай напруженим і навіть на межі нездійсненного. Діти і співають, і танцюють, і малюють, і пишуть щотижневі реферати, і роблять ще дуже-дуже багато видів роботи. Здавалося б, це різнобічний розвиток, який може бути, і що може бути краще, так? Але серед такого розмаїття загальнорозвиваючих занять на необхідні предмети залишається не так уже багато й часу. І вчителі так само стрімголов несуться крізь вимоги нової програми, не маючи можливості приділити час відстаючим учням, так, а намагаються наздоганяти все, що потрібно. І виходить, що якщо не зрозуміла дитина, то це твої проблеми. Тому нерідко на додаток до шкільних занять дитина займається ще і репетитором. Але це такі вимоги часу, так, такі умови часу, я б навіть сказала. Тому ми повинні це все розуміти. Дуже також на стрес дитячий, школярів саме так, впливають шкільні перегони. Що це мається на увазі? Так, як шкільні отакі перегони впливають на дітей? Ну, по-перше, перевтома і вигорання. Діти, а особливо це молодші школярі, яким доводиться не тільки освоювати нові предмети, а й адаптуватися до нового навчального року, до нового навчального життя, вони не такі витривалі, як думають укладачі шкільних програм. І намагання написати щось без жодної помилки до другої години ночі швидко виснажують їхні фізичні ресурси. При цьому починає страждати пам'ять та увага школярів. Але зниження темпу навчання загрожує тим, що дитина відстане від шкільної програми. Тому батьки і вчителі нерідко тиснуть на дитину сильніше, вимагаючи докласти ще більше зусиль. І це дуже часто призводить до того, що учень не просто втрачає інтерес до навчання, а й починає відчувати до нього огиду. Також у дітей присутня шкільна тривога. І ця шкільна тривога також впливає на е, стрес, так? Тиск на школяра, постійні закиди з боку вчителів і батьків, а також проблеми з однокласниками, вони можуть викликати у дитини страх перед школою. Вона може відмовлятися йти туди, Вона може влаштовувати ранкові істерики, вона може навмисно довго їсти й одягатися, довго збиратися до школи, може навіть почати прогулювати уроки. А буває, що у неї розвивається така психогенна блювота або піднімається температура. І так кожен день. Зате у вихідні і у свята дитина відчуває себе дуже добре, тобто чудом начебто одужує. Також одним із впливів, не впливів, а наслідків впливу шкільних перегон є депресія. У дітей буває депресія. Що робити, так, як з цим діяти? Дитина, вона може відчути себе нездатною до нового життя. У неї щось не виходить, щось викликає сміх однокласників, щось викликає осуд вчителів. Навіть якщо вона дуже-дуже старається, не всі проблеми вона може вирішити сама. І самооцінка починає падати, і настрій псується також. Так? І це впливає на внутрішній стан дитини. Що можуть робити батьки в таких умовах? Так? Значить, дивіться, перевтома, тривога, депресія. Вона розвивається тільки тоді, коли нервова система не отримує можливості відновлюватися після тривалого розумового навантаження. Особливо, якщо до цього приєднуються негативні емоції, або якщо мова буде йти про дитину із діагнозом синдром дефіциту уваги. Звичайно, батьки не можуть вплинути на те, як буде розподілена навчальна програма, так? Вони не можуть впливати на інтенсивність шкільної програми, але вони можуть вплинути на те, як буде розподілена в житті дитини ця інтенсивність. Тому основна порада, будь ласка, збалансуйте режим навчання і відпочинку для того, щоб в учня був час для відновлення сил. Взагалі, більшість рекомендацій батькам школярів, вони дуже банальні, так, на перший погляд, але через постійне навантаження шкільного року навіть вони не беруться до уваги і відсуваються на другий план. Адже головне, щоб успішність не впала, так, і чверть була добре закінчена. Проте варто повернутися до основ. Не відсувайте елементарні такі потреби дитини, так, на задній план, тому що це шкодить насамперед вашим дітям. І одним із таких найважливіших факторів, який допомагає вирішити багато шкільних проблем, це повноцінний сон. Дитині віком семи-десяти років потрібен сон тривалістю десять-одинадцять годин. І дослідження показують, що діти, які не сплять достатньо, вони вчаться набагато гірше, ніж могли б, якби мали такий адекватний відпочинок. Втомлений учень, він стає неуважний, він легко відволікається, він дуже погано запам'ятовує матеріал, йому потрібно набагато більше часу для засвоєння знань. І сон є такою добре, частиною добре організованого режиму дня. Однак діти, вони не можуть самостійно добре організувати свій сон, і батькам необхідно привчити їх до цього. Для дітей дуже важливі ритуали, які пов'язані із розпорядком дня, щоб всі речі були на одному місці, і одне заняття, звичайно, чергувалося інше. Але не тільки справи і обов'язки повинні чергуватися. Повчилися – погралися, повчилися – погралися. Дитині треба обов'язково рухатись. І не тільки тому, що у дітей має бути веселе дитинство, а ще й тому, що фізична активність, вона дуже добре знімає наслідки стресу. Вона допомагає переключитися на теми, не пов'язані з уроками, і потім із свіжою головою продовжити навчання. Шановні батьки, я сподіваюся, ви почули такі невеличкі поради, які можуть допомогти підняти вашим дітям опірність до шкільного стресу, і завдяки вашій підтримці з вашими дітками все буде добре. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!